2013 рік для української медичної науки став революційним. Уперше на пострадянському просторі наші лікарі отримали можливість офіційно застосовувати у лікуванні препарати на основі стовбурових клітин, які недуги можна подолати таким методом, дізнавалась Олена Поскребишева. Пані Віра розповідає, її історія хвороби пішлункової залози розпочалася у 2002-му. Тоді жінку прооперували, і їй, начебто, стало краще до 2009 року. Я поступала в дуже стані, состоянні лікарню обласну. Я важила до операції 86 шість кілограмів. Я приїхала в лікарню. Я важила 40 кілограм. Я не балакала місяць до того ще не їла. Буквально з того світу пані Віру витягли ліки, зроблені на основі стовбурових клітин, каже її лікар. Тоді жінка погодилася стати піддослідним кроликом у руках фахівців і не прогадала. Я себе все дуже добре. Від початку цього року моз дозволив лікувати стовбуровими клітинами принаймні три види захворювань Панкреонекроз і шимічну хворобу кінцівок та різноманітні опіки. До цього наші медики йшли довгих 10 років. Ми в 2000 в 2023 году запустили лабораторию клеточно-тканевого культивирования, уникальную до сих пор. Сразу с большим успехом стали применять. Біотехнології обмежаних пацієнтів. Чи не найбільша концентрація стовбурових клітин у поповинній крові, кажуть фахівці, але збирати та зберігати її не кожному по кишені, показує практика. Ось так виглядає банк поповинної крові. Тут 28 сховищ. У них зберігаються стовбурові клітини поповинної крові понад 7 тисяч пацієнтів. Коштує таке задоволення майже 7 тисяч гривень за забір і більше тисячі гривень за рік зберігання. Фахівці зазначають, що стовбурові клітини це не панацея від усіх недуг. адже декотрим хворим клітинна терапія протипоказана. І Як любов від лічення, вона дользуватися тах да довжна, і тоді, коли можна. Має свої показання і протипоказання. Нині в Україні проходять апробацію біля десяти методів лікування із використанням клітинної терапії, зокрема діабет другого типу цироз печінки, гепатити с Олена Поскребушова, Олексій Ковалевський, телеканал Київ.